Хо-хо-хо! Now I have a machine gun! Це був тест на вік. Якщо ви його пройшли, то в мене для вас погані новини. Ви такі ж підстарковаті, як і я. А для тих, хто помолодше, це гарний варіант для force buy у контрі. Хоча я теж грав в контру, і вони споганили навіть старий добрий ем пе п'ять і додали туди версію з глушником. Ну що ж, про неї і поговоримо сьогодні. Я думаю, що ця зброя не потребує великого представлення. Її ви могли бачити у купі фільмів, в аніме, в комп'ютерних іграх, просто всюди. Це старий добрий ем пе п'ять. Зброя, яка перегнала свій час, яка модульна, яка не має віддачі і дуже легка в застосуванні. І що ж, ми продовжуємо серію за п'ять хвилин. Якщо ви раптом йшли, йшли і побачили ем пе п'ять, і вам потрібно швидко навчитися з нього стріляти. Як це зробити? Давайте розбиратися. Давайте швиденько пробіжимося по основним частинам, щоб ви знали, про що я говорю. Приклад, ствольна коробка, цівка, інтегрований глушник, мушка, цілик, пістолетна рукоятка, вона ж корпус ударно-спускового механізму У С М, гачок, магазин, антабка для ременя, антабка для ременя, антабка для ременя, сам ремінь іде в комплекті, запобіжник і спеціально зроблене посадкове місце для встановлення адаптера під різні приціли. Так, і у вас є пачка патронів ес те ес дев'ять на двадцять один, тому що цей карабін для цивільного ринку випускається саме в такому калібрі. В чому його унікальність? В тому, що будь-який патрон, навіть надзвуковий, спеціальна конструкція ствола з купою отворів робить дозвуковим і тихим. Також тут є інтегрований глушник, який ще сильніше знижує звук. Ми відкриваємо патрони ес те ес і від'єднуємо магазин за допомогою або цього важеля, або цієї кнопки. Але ця кнопка буде зручна тільки тим, у кого довгі пальці. Тому я використаю важіль, від'єднав магазин. Він дуже легко споряджається. Він тут двохрядний. Поклали патрон, притиснули. Поклали патрон, притиснули. І таким чином ми споряджаємо весь магазин. В принципі, ми вже можемо вставити магазин в шахту, але рекомендується поставити його на затворну затримку і потім лише вставляти, тому що це конструктивна особливість. У нас є ось такий важіль, за допомогою якого ми можемо поставити зброю примусово на затворну затримку. Тягнемо його на себе і вгору. І ось таким чином ми поставили ем пе п'ять на примусову затворну затримку. Після цього ми вставляємо магазин.
Смикаємо його вниз, щоб перевірити, що він дійсно вставився. Потім ми б'ємо по рукоятці. Саме б'ємо ми не смикаємо її, а робимо ось такий рух, який називається ейч кей Slap. І ейч кей Slap, те, за що люблять цю зброю у Штатах, у нас, це такий рух, якого ви не знайдете на жодній зброї. Зброя вже майже готова до стрільби. Зверніть увагу ось на цей запобіжник. Для того, щоб стріляти, він має бути в положенні на червоному. Тут у нас намальована одиничка, одиночні постріли. Там може бути намальовано щось інше, але ви будете знати, що це положення для вогню. Я не знаю, які довгі пальці були у інженерів ем пе п'ять, але тут теж досить складно мені поставити його на запобіжник або зняти ось зі стандартним запобіжником. Тому компанія Magpul розробила покращений запобіжник, і він трошки довший, і ви зможете робити це зручніше. І для того, щоб прицілитись, непогано знайти прицільні пристосування. Тут у нас ідуть діоптричний цілик і мушка. У цілика є отвори різного діаметру. Великий отвір – це для стрільби на коротку дистанцію, і меншого отвору для стрільби на дальню дистанцію. Вкладка стійка, все як звичайно в зброї. Ми вклалися в зброю, поклали щоку на приклад і ось таким чином ми тримаємо цівку. Все дуже просто. Віддача тут дуже мала за рахунок напіввільного затвору. Що це значить? Що ролики уповільнюють затвор і роблять віддачу меншою і комфортнішою для стрільця. А тепер давайте я покажу, як це відбувається швидко, без зайвих слів. Ставимо зброю на затворну затримку. Магазин. Збиваємо, стріляємо. І швиденько. І це дійсно machine gun, якщо у вас швидкий палець. А тепер розряджання зброї. Як завжди, спочатку ми виймаємо магазин. Після цього ми маємо впевнитись в тому, що патрона в патроннику немає. Ми використовуємо рукоятку. Ви бачили, вилетів патрон. Після цього ми перевіряємо візуально, закриваємо затвор, робимо холостий спуск у напрямку мішеней і піднімаємо ствол догори. Я думаю, ви самі почули, зброя дуже тиха, і я стріляю без навушників і не відчуваю жодного дискомфорту. Також майже немає віддачі, дешеві патрони, зручна ергономічна зброя, хоча до неї вже доступна купа тюнінгу від компанії Magpul, Midwest Industries та інших. Ця зброя доступна кожному законослухняному, психічно здоровому українцю.
Приходьте в магазини Ібіс, крутіть в руках, дивіться, чи варта вона своїх грошей, і купуйте, буду радий побачити вас на стрільбищі. Дякуємо стрільбищу «Купол» за наданий рубіж і допомогу у зйомках.